Привіт усім, я Джеймс Ганн, співголова DC Studios. Багато хто з вас знає, що проекти DC були розділені по фільмам та серіалам довгий час. так що частково нашим завданням було моїм та Пітера, зв'язати всі проекти DC – фільми, анімацію, серіали, ігри тощо. Персонажі будуть постійними та будуть зіграні одними ж й тими акторами, і всі проекти складуть єдиний сюжет. А якщо щось знаходиться поза цими проектами, наприклад, як Бетмен Метарівза, чи Джокер Тода Філіпса, чи юні титани вперед, то подібні проекти будуть називатися Інші світи DC. Вони будуть окремо від нашої основної історії Кіно Всесвіту. DC. мені та Пітеру пощастило в плані чотирьох проектів, запланованих уже на цей рік. Спочатку вийде шаза. Сам люч богів. Шазам завжди був відокремленим персонажем у DC, і він чудово вписується в кіносесвіт DC, Кідісі. Скорочено. Шазам плавно перетечив події фільму Флеш. Фантастична стрічка, яка особисто мені дуже сподобалася. Флеш перезапустить увесь всесвіт DC. Потім вийде синій жук, фантастичний фільм про незвичайного хлопця, який також буде частиною Кідісі. А потім під новий рік вийде Аквамен 2», який прокладе мостик до наступних проектів. Про і я розповім вам просто зараз. Отже, я і Пітер разом з групою талановитих авторів почали розробляти план на 8-10 років. План студії DC на фільми, серіали та ігри. Ця перша глава називається Боги та монстри. Те, про що я вам зараз розповім, стане лише частиною першої глави. Це не вся перша глава. Перший проект це команда створінь. Це буде мультсеріал. Я особисто написав усі епізоди. Ми спробуємо щось нове для кіно всесвіту. DC. герой. Будуть приходити в мультсеріали, потім виходити з них, переходячи в живе кіно. Актори будуть озвучувати їх, а потім грати в фільмах. Наступний проект це Воллер. Це історія Аманди Воллер, яку знову зіграє Віола Девіс. Віола Девіс об'єднається з командою миротворця. Ця історія була написана Крістал Генрі, авторкою серіалу Хранителі, та Джеремі Карвером, який створив Дум Патруль. Це неймовірна історія, наче не з цієї планети. Не можу дочекатися миті, коли ви зможете її. Побачити добре далі. Більше отут розпочнеться справжній кідісі. Цей проект називається Супермен спадок. Сценарієм займаюся я особисто. Я ретельно працюю над фільмом і чудово проводжу час. Супермен спадок вийде в кіно 11 липня 2025 року. Окей, наступний проект це велика прем'єра серіалу на HBO під назвою Ліхтарі. Це історія двох зелених ліхтарів: Джона Стюарта і Гела Джордана. Є ще кілька ліхтарів у самому сюжеті, але серіал зосередиться на земних проблемах. Трохи нагадує трудетектив, але з парою зелених ліхтарів, космічних копів, які охороняють землю. Там вони натикаються на старшину таємницю, яка пов'яже історію з сюжетом усього Кідісі. Потім на нас чекає стрічка на великому екрані, яка буде називатися Авторитети. Це моя пристрасть. Фільм заснований на персонажах Всесвіту Вайлд Сторма. Ми презентуємо їх у Кідісі, де вони будуть взаємодіяти з усіма головними героями DC. Авторитети це група супергероїв, які думають, що зі світом щось не так, що він зламаний. І вони хочуть виправити це, полагодити його якими способами це інший погляд на супергероїв? Також ми працюємо над серіалом під назвою Втрачений рай це історія про Райський острів, який ми знаємо як Темескіра, де народилася дивожінка. Це майже як Гра Престолів у Вестеросі, але з жительками Райського острова. Також в кідісі, ми представимо нового Бетмена у фільмі Відважний і сміливий. Це історія про Бетмена та його сина Деміана Вейна. Фільм заснований на серії коміксів Гранта Моріс. Деймен Вейн, мій улюблений Робін. Він такий маленький асасін, якого Бетмен намагається приструнити. Це їхня історія і початок Бетродини в Кідісі. Наступний проект це серіал, який називається Бустер Голд. Бустер Голд доволі культовий герой коміксів. Він комедний хлопчина, такий лузер з майбутнього, який застосовує технології, щоб повернутися в теперішній час і стати супергероєм. І тоді люди полюблять його. Це по своїй суті синдром самозванця в серіалі на HBO Max. Одним з моїх найулюбленіших коміксів минулого року стала серія Тома Кінга «Супергерл. жінка майбутнього, і це стане епічним фільмом у жанрі фантастики. Супермена відправили на землю, де його виховали батьки, які любили його. А от Супергерл у цій історії виросла на осколку Кріптону. Вона бачила, як всі навколо неї помирали жахливим способом. Тому вона стала більш жорсткою та змученою. І нарешті Болотяна істота. Останній проект на сьогодні дуже похмура Історія жахів, це буде Origins цього персонажу. Хоча цей фільм не пов'язаний з основною історією у Кідісі. Він усе одно будується в інші сюжети. Якби там не було, ось це наразі всі проекти, про які я вам можу зараз розповісти. Я обожнюю героїв Дісі з дитинства. Вони дуже важливі для мене. Я знаю, що це унікальний шанс зробити щось дуже класно та по-інакшому. У всіх цих проектах на перше місце ми будемо ставити бачення сценаристів і. Режисерів та усіх творців ми хочемо побачити їхню унікальну творчість, особливо важливі сценаристи, тому що історія має бути на першому місці. Це те, що має для нас величезне значення. Я хочу бути вірним цим історіям, хочу бути вірним вам, народ. Хочу дати вам дещо інше ніж те, що ви вже бачили до цього. Хочу, щоб це було захоплюючим для вас, тому що це дійсно цікаво для мене. Не можу дочекатися, коли зможу зануритися в ці історії разом із вами. you see